Тягарець на нитці починає рухатись з точки А і здійснює коливання, проходячи послідовно точки А, Б, С, Б, А, Б, С. Після частини періоду тягарець рухається від точки А до точки С. Отже, весь період коливань. Це в нас є від точки А до точки Б і назад, назад до точки А. Це весь період. Який період буде, наприклад, від точки А до точки С, це є половина періоду, тому що стільки ж само часу минає від А і назад. Далі. Якщо ж ми розглядаємо е, рух від точки А до точки Б, оскільки від А до С половина періоду, а від А до Б це є половина від половини, тобто є четвертина. Отже, відповідь на запитання А. Від точки А до точки Б, і він буде проходити за одну четверту періоду. Далі в нас запитання Б. За який час він пройде від точки Б до точки С? Коли ми подивимося на малюнок, то побачимо, що відстань від А до Б і від Б до С, вони рівні між собою, бо це є половинки. Отже, так само буде за одну четверту періоду. Від точки, запита, варіант В, від точки А до точки С. Як я говорив раніше, оскільки від А до С і назад до А це є цілий період, то від А до С це є половинка періоду, бо це є половинка шляху. Тому ми пишемо, що В буде у нас за одну другу періоду. І питання варіант Г від точки А до точки С і назад до точки А, це буде в нас цілий період, тому що маятник е, пройде від точки А до С, це половина, і назад від точки С до А, то ще одна половина разом буде за один період. Отже, отакі будуть відповіді на запитання, відповідно, і по варіантах А, Б, В і Г.
Порівняти періоди коливань маятників, зображених на малюнку тридцять дев'ять. Коли ми подивимося на малюнок тридцять дев'ять, то побачимо, що в маятника того, що зліва, довжина ель один, а в того, що справа, довжина ель два. І якщо ми подивимося уважно, то побачимо, що довжина ель один більша, ніж ель два. Отже, один маятник має більшу довжину, другий має меншу довжину. Тепер згадаємо, що період коливань маятника пропорційний до довжини нитки, на якій цей маятник створений чи підвішений. І, відповідно, чим більша довжина, тим період коливань буде більший. Отже, в маятника першого період коливань більший, ніж у другого. Ну і математично Т один більше, ніж Т два. Кулька на нитці, здійснюючи коливання, проходить положення рівноваги через кожну секунду. Який період і частота коливань кульки? Відповідно, цю задачу нам треба розв'язати. Отже, що в нас відомо і що нам треба знайти? Нам потрібно знайти період і частоту коливань. Період коливань ми позначаємо буквою Т велике, ну а частоту коливань буквою Н. Це в нас є невідомі величини, ми їх відкреслюємо від відомих. Тепер, що стосується <clears throat> того, що в нас відомо. У нас відомо, що положення рівноваги кулька проходить через кожну одну секунду. Якщо б ми розглядали рух, то положення рівноваги кулька проходить, е, ну, якщо розглядаємо рух від положення рівноваги, то е, половина періоду для цієї кульки проходить тоді, коли вона, наприклад, порухалась вліво, дійшла до максимального значення амплітуди і повернулась назад. Це є половина періоду. Так кулька не зупиняється, вона продовжує рухатися, і так само половину, за половину періоду вона переміщається вправо до максимального положення, тобто амплітуди, і повертається назад. Отже, в нас відомий час, за який кулька здійснює половину коливання. Тобто Т дорівнює одна секунда, а коливань у нас буде одна ціла дві десятих.
Ось, що в нас відомо. Т маленьке, час одна секунда. Кількість коливань в нас за цей час половина коливання здійснюється. Тепер ми запишемо формулу періоду. Що таке період коливань? Це є час поділити на кількість коливань. Формула один. Коли ми подивимося на те, що в нас відомо, то в нас і час відомий, і кількість коливань відома. Тому ми можемо знайти період. Тепер напишемо формулу для частоти. Щоб знайти частоту, ми можемо скористатися однією з двох формул. Ну, зручніше тут, напевно, буде скористатися формулою N поділити на T. Формула два. У нас у цій формулі відома кількість коливань N і відомий час T. Тому нам це все також можна порахувати. Перейдемо до обрахунків. T велике дорівнює. Підставимо формулу один. Час – це в нас одна секунда. Далі в формулі йде поділити і на кількість коливань на одну другу, ну або напишемо нуль цілих п'ять десятих. Це одне ж те саме. Просто оцей дріб десятковий, а той звичайний дріб. один поділити на нуль цілих п'ять десятих, це в нас буде два. Ну і час в секундах. Так само кількість коливань ню порахуємо. Кількість коливань одна ціла дві десятих, тобто нуль цілих п'ять десятих. Поділимо на один. У нас вийде нуль цілих п'ять десятих герца. Так, е, вантаж на пружині здійснює коливання з частотою нуль цілих п'ять десятих герца і амплітудою одна ціла п'ять десятих сантиметра. Через який проміжок часу він проходить через положення рівноваги, який шлях пройде вантаж за одне повне коливання. Ну, будемо розглядати <clears throat> рух, відповідно, що... Так, що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти час, через який він проходить через положення рівноваги. Отже, ми шукаємо час. Час ми позначаємо буквою Т, маленьке. Е, який шлях пройде вантаж за одне повне коливання? Ну, шлях позначимо буквою L, як завжди. Оце у нас дві невідомих величини, ми їх відділяємо. Тепер що в нас відомо? Відома частота ню нуль цілих п'ять десятих герца. Далі, відома амплітуда. Позначимо буквою А велике. Ну, оскільки в нас немає потреби переводити в метри, там швидкість не треба рахувати, то ми напишемо, що у нас буде амплітуда одна ціла п'ять десятих сантиметра. Амплітуда – це максимальне зміщення від положення рівноваги.
Так. Нам потрібно знайти шлях, пройде за повне коливання, і, відповідно, проміжок часу, через який він проходить положення рівноваги. І так, якщо розглядати рух від положення рівноваги, то е, від положення рівноваги це рух відбувається наступним. Спочатку наш тягарець, він зміщується від положення рівноваги на відстань, яка дорівнює амплітуді, і повертається звідти назад. За цей час проходить половина періоду. Потім цей шлях, він повторює свій рух тільки доверху. Він так само проходить доверху, зміщується на відстань, яка дорівнює амплітуді, і повертається назад. І в результаті цього всього оце проходить одне повне коливання. Тобто від положення рівноваги змістився назад, повернувся назад, половина коливання. Від положення рівноваги змістився доверху, опустився донизу, ще половина коливання, половина коливання, і разом це буде одне повне коливання, і це дорівнює один одному періоду. Отже, якщо він від положення рівноваги змістився кудись і знову повернувся в положення рівноваги, це буде половина коливання і половина періоду. Ми можемо написати сюди ж навіть, що там n буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих, половина коливання. Ну і нам потрібно знайти період. Спочатку, ну, запишемо формулу періоду. Період коливань буде дорівнювати час t поділити на n, формула один. Але оскільки в нас час цей треба знайти, то ми можемо написати формулу частоти коливань. Ню дорівнює е, n поділити на t. Формула два. У нас тут частота відома, n відоме, половина коливання виходить, тому знайдемо час t. T буде дорівнювати n поділити на ню. Формула три. Тут ми цей час можемо порахувати. Далі. Коли розглядати рух тягарця на пружині, для математичного маятника це несправедливо, що в нас відбувається? Коли наш тягарець з положення рівноваги зміщується до самої нижньої точки, ми її називаємо амплітудою, ця відстань у нас буде дорівнювати цій самій амплітуді, тобто в нашому випадку один і п'ять сантиметра. Далі він з цієї нижньої точки знову повертається в положення рівноваги. Він проходить такий самий шлях. І тому від положення рівноваги і назад до положення рівноваги він проходить аж дві амплітуди. Те саме відбувається доверху. Він знову піднімається доверху ще одну амплітуду і знову повертається донизу до положення рівноваги ще одну амплітуду. То ми можемо написати, що за одне коливання він буде проходити шлях, який дорівнює чотирьом амплітудам. Формула чотири. І от тепер по формулі три і по формулі чотири ми можемо порахувати. Т дорівнює N нуль цілих п'ять десятих Поділити на частоту нуль цілих п'ять десятих. І дорівнює одна секунда. Отже, він від положення рівноваги і знов до положення рівноваги повернеться за одну секунду цей тягарець. Далі порахуємо шлях. L буде дорівнювати чотири помножити на амплітуду, тобто на один і п'ять. Це дорівнює шість сантиметрів. Ось, оце відповідь на нашу задачу, розв'язок цієї задачі. Період коливань вантажу на пружині з амплітудою три секунди дорівнює чотири секунди, три сантиметри дорівнює чотири секунди. За який час цей вантаж здійснить десять коливань, який пройде при цьому шлях? Яка частота коливань вантажу? Отже, нам в цій задачі потрібно знайти час T маленьке. Далі, е, нам потрібен, потрібно знайти шлях L. І нам потрібно знайти частоту коливань ню. Оце є наші невідомі величини. Тепер наші відомі величини. Амплітуда А дорівнює три сантиметри. Е, період, це є буква Т велике, дорівнює чотири секунди. І кількість коливань у нас буде десять. Ось, оце є відомі величини. Амплітуда А велике – це три сантиметри. Період коливань – це буква Т велике чотири секунди. І кількість коливань – це велика буква N, це є десять. Далі е, ми запишемо формулу. Ну, почнемо з е, шляху. В попередній задачі ми вияснили, що е, якщо тягарець коливається за пружині, на пружині, то за один період він буде проходити, е, чи за одне коливання він буде проходити шлях, який дорівнює чотирьом амплітудам. Але якщо в нас цих коливань буде більше, то відповідно наш шлях буде в стільки разів більший. Тому шлях за одне коливання ми позначимо як L нульове, а кількість коливань у нас позначена N. Ну, відповідно, L велике буде дорівнювати L нульове помножити на N. І так як ми розписали минулого разу, що L нульове це є чотири амплітуди, це буде у нас замість оцього L нульового, у нас залишається оцих чотири амплітуди помножити на кількість коливань N. Формула наша один. Ну так, амплітуда відома, кількість коливань відома, тому по формулі один ми можемо порахувати. Тепер ми маємо порахувати час. Час ми можемо знайти з формули періоду коливань. Період коливань – це є час коливань, скільки затрачено на коливання, чи скільки часу відбувалося коливання, поділити на кількість коливань n. T маленьке поділити на n велике. Це в нас є формула два.
Звідси ми можемо знайти час. Час буде дорівнювати період T велике помножити на N велике. Формула три. По формулі три ми також можемо порахувати, бо в нас є і період, і кількість коливань. Нам залишається знайти частоту. Ну, а частоту ми можемо знайти через зв'язок е, періоду і частоти. Частота – це є величина, яка обернена до періоду. Тобто один поділити на T велике. Формула чотири. Ось. І ми можемо порахувати. Порахуємо шлях. L буде дорівнювати чотири помножити на три і помножити на десять. чотири помножити на три це буде дванадцять, дванадцять на десять це буде сто двадцять сантиметрів. Далі порахуємо час. По формулі три. Т дорівнює Т велике, це в нас чотири, помножити на десять дорівнює <clears throat> тридцять, е, сорок секунд. Ну і залишається знайти частоту. Ню дорівнює одиниця, поділити на Т велике, тобто на чотири, це є одна четверта, або в десятковому дробі це є нуль цілих двадцять п'ять сотих герца. Все. І ця задача в нас також є розв'язаною. Тягарець, що коливається на пружині, здійснив двадцять чотири коливання за шість секунд. Який період і частота коливань тягарця? Визначити шлях, пройдений тягарцем за цей час, якщо амплітуда коливань два сантиметри. Нам потрібно знайти період, це велика буква Т. Частота це в нас буква Ню, ну і шлях це в нас буква L. У нас відомо кількість коливань, це є N велике дорівнює двадцять чотири, і час шість секунд. Т маленьке дорівнює шість секунд. Відповідно, амплітуду ми позначаємо буквою А велике, і вона дорівнює два сантиметри. Е, період коливань ми можемо знайти із формули Т маленьке поділити на N велике. Оскільки і Т маленьке, і N велике в нас є відомі, то й порахувати нам не важко. Частоту коливань ми можемо знайти із формули навпаки N велике поділити на T маленьке, формула два.
Ну і повернемося до минулої задачі. Ми сказали, що L шлях буде дорівнювати шлях, який проходить за одне коливання, помножити на кількість коливань. За одне коливання тягарець на пружині проходить шлях, який дорівнює чотирьом амплітудам. Ну і множимо на кількість коливань n. Це буде формула три. Ось по цих трьох формулах ми і порахуємо, бо в нас для них все відомо. Т велике дорівнює Т маленьке це буде шість, поділити на двадцять чотири, це n велике, і дорівнює. У нас на шість скорочується, отримуємо одну четверту, ну або нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну, так як у нас період коливань, то відповідно і секунди буде одиниця вимірювання. Частота буде навпаки n велике, це в нас є двадцять чотири, поділити на час, на шість. двадцять чотири поділити на шість, це буде чотири, відповідно. Ну і частота в нас буде в герцах. І шлях L буде дорівнювати L нульове, це в нас чотири амплітуди, чотири помножити на два і помножити на кількість коливань, на двадцять чотири. чотири на два це в нас буде вісім, помножити на сто два, на двадцять чотири, вісім на двадцять це буде сто шістдесят, вісім на чотири це буде тридцять два, сто шістдесят додати тридцять два це буде у нас сто дев'яносто два сантиметри. Ось, і ця задача в нас також розв'язана. Період коливань крил журавля під час польоту у вирій становить нуль цілих чотири десятих секунди. Визначити кількість коливань, які здійснює журавель на шляху сто кілометрів при швидкості руху сорок кілометрів за годину. Отже, нам в задачі потрібно знайти кількість коливань. Ми їх позначимо буквою N. Е, в нас відомий період коливань. Ми його позначаємо буквою Т велике. Він дорівнює нуль цілих чотири десятих секунди. Шлях сто кілометрів. Ми позначаємо буквою L. Цих сто кілометрів ми по правилах мали би перевести в систему СІ в метри. Але оскільки в нас швидкість далі в кілометрах за годину і сорок кілометрів на годину воно націло не переводиться, тому залишимо в кілометрах. Так само швидкість залишимо в кілометрах за годину. А час, який в нас вийде, коли ми його порахуємо потім, то ми його переведемо в години. Відповідно, В дорівнює сорок кілометрів за годину.
Так. Для того, щоб визначити кількість коливань, ми скористаємося спочатку з формулою для періоду коливань. Період коливань – це є T маленьке поділити на N велике. Формула номер один. Нам потрібно знайти звідси е, період, коли, е, знайти N. N буде дорівнювати T маленьке поділити на T велике. Формула два. Але в цій формулі в нас T маленьке невідомо. Але час ми зможемо знайти з формули швидкості. Для початку запишемо формулу швидкості, що V дорівнює L поділити на T маленьке. Тобто той час, який той журавель затратить для того, щоб подолати тих сто кілометрів, він буде дорівнювати часу, протягом якого він там тими крилами махав. Тому час T маленьке у нас для обох тих частин, фактично першої цієї частини і другої, він буде одинаковий. Тому, знайшовши час T з формули три, ми його підставимо туди далі. T маленьке дорівнює, згідно формули три, L поділити на V, формула чотири. Отже, якщо ми порахуємо по формулі чотири, то ми зможемо порахувати і по формулі два тоді. Тому будемо рахувати. T дорівнює L, це в нас сто, поділити на сорок дорівнює, ой, я забагато написав, сто поділити на сорок, це дорівнює дві з половиною години. Е, переведемо з годин в секунди, тому що у нас далі в період в секундах. Е, дві з половиною години, це буде у нас два і п'ять помножити на три тисячі шістсот, тому що в одній годині є три тисячі шістсот секунд. Е, половина від три тисячі шістсот це буде тисяча вісімсот, а три тисячі шістсот помножити на два це буде сім тисяч двісті. сім тисяч двісті додати тисячу вісімсот, це у нас вийде дев'ять тисяч секунд. От. Тепер підставляємо формулу два. Кількість коливань n буде дорівнювати дев'ять тисяч поділити на нуль цілих чотири десятих. дев'ять тисяч поділити на чотири це буде дві тисячі двісті п'ятдесят. А якщо поділити на нуль цілих чотири десятих, це буде ще в десять разів більше. Отже, буде двадцять дві тисячі п'ятсот, ну, коливань. Це безрозмірна величина. Можна написати коливань, але взагалі це безрозмірна величина. Ось ця задача також у нас виконана.
Який шлях подолає ворона, здійснивши сто вісімдесят коливань крилами з періодом нуль цілих дві десятих секунди? Швидкість руху ворони тридцять кілометрів за годину. Отже, нам потрібно знайти шлях L. Е, в нас відома кількість коливань. Ворона здійснила сто вісімдесят коливань. Кількість коливань – це є N велике, сто вісімдесят. Період коливань – це є буква Т велика, і вона дорівнює нуль цілих дві десятих секунди. Швидкість руху ворони тридцять кілометрів за годину. Позначимо це як В і дорівнює тридцять кілометрів за годину. Ну, е, оскільки в нас е, хай і залишається в кілометрах за годину, тому що ми, нам зручніше потім буде перевести з е, секунд в години, ніж переводити з кілометрів на годину в метри за секунду, тому що в нас має вийти, вийде, по ідеї, дробове число. Тому ми так і залишаємо В дорівнює тридцять кілометрів за годину. Отже, почнемо. Для того, щоб знайти шлях, ми запишемо формулу швидкості. В дорівнює L поділити на T. Формула один. Звідси нам потрібно знайти L. L буде дорівнювати, це в нас є невідоме ділене. Для того, щоб знайти невідоме ділене, нам треба дільник помножити на частку. В помножити на T. Формула два. Далі ми маємо знайти час, тому що в нас час у формулі два, він присутній, але він у нас невідомий. І для того, щоб знайти шлях, нам обов'язково треба знати час. Тому ми маємо час знайти з формули для періоду коливань. Період коливань – це є T маленьке поділити на N велике, формула три. Звідси знову невідоме ділене ми знаходимо як частку чи дільник помножити на частку, чи частку на дільник. T помножити на N. Формула чотири. Тепер, порахувавши по формулі чотири, ми знайдемо час і ми зможемо підставити формулу два і, відповідно, знайти шлях, який та ворона пролетить. Чи про... Підставляємо формулу чотири. T дорівнює. T велике – це в нас нуль цілих дві десятих секунди. Помножити. Помножити на сто вісімдесят. нуль цілих дві десятих помножити на сто вісімдесят, це в нас буде тридцять шість секунд. А коли ми це переведемо в години, в одній годині в нас три тисячі шістсот секунд, а тридцять шість секунд це буде одна сота години, нуль цілих одна сота години. В хвилинах воно буде незручно, а от одна сота години це нормально, тому що ми можемо З десятковим дробом, скінченним, значно простіше працювати. Тепер рахуємо шлях L. L буде дорівнювати V, це в нас тридцять, помножити на нуль цілих одну соту дорівнює нуль цілих тридцять сотих, це в нас в кілометрах буде, або ну, триста метрів. Отже, ця задача також у нас розв'язана.